Десята на годиннику, новини на ТВі, у студії Тетяна Чудаківська. Доброго ранку. Колона терористи не припиняють обстріл позицій сил АТО. На цьому наголошує керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Колона українських десантників потрапила у засідку терористів у районі Шахтарська, що на Донеччині, повідомляє прес-служба штабу АТО. Із засідки бойовики застосували вогнепальну зброю. Підрозділи виконували завдання з передислокації, понесли втрати, повідомили у штабі. На даний момент дані щодо втрат серед українських військових уточнюються. Також батальйон «Луганськ» знищив п'ятнадцять бойовиків у Сєвєродонецьку. Ще кілька терористів перебувають у полоні бійців батальйону. Під час бою з нашого боку один поранений. На тепер тривають бої у Луганську. Терористи стріляють по бомбосховищах міста. Про це повідомляють жителі міста у соцмережах. Нагадаю, від учора Луганськ повністю без води. Міста, що вже підконтрольні силам АТО, повертаються до звичного життя. Сьогодні у Слов'янську планують відновити роботу тролейбуси. Про це повідомили у прес-службі Донецької облдержадміністрації. В місті відновлено газу, електропостачання, а також зовнішнє освітлення на вулиці. У міськраді Слов'янська наголошують, всі жителі міста, що потребують психологічної допомоги, можуть звертатися до спеціалізованого кабінету, який відкритий у музичній школі за підтримки організації «Лікарі без кордонів». Підкріплення для своїх синів вимагають матері солдатів сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Про це йдеться в офіційному зверненні до президента України Петра Порошенка. Сини, чоловіки та брати цих жінок перебувають в оточенні терористів на Луганщині. Їх обстрілюють з боку Російської Федерації, розповідають присутні. З іншого постійно йдуть тривалі бої з терористами. Хлопці виснажені морально і фізично, щодня є жертви і поранені. Жінки разом з волонтерами вже не вперше ведуть переговори з представниками силових структур. Цього разу сподіваються, що на їхній біль зверне увагу президент.
Мы просим главнокомандующего нашего государства Украины Петра Порошенко. Пожалуйста, встретитесь с матерями, придите к ним навстречу. Они очень сильно вас ждут и хотят выслушать от вас, что происходит и когда это прекратится. Убедительно просим, чтобы ребятам дали нормальное подкрепление, что немаловажно.
Сделать там коридор, довести туда м, пополнение, которое может заменить наших ребят для того, чтобы они могли отдохнуть и потом немножко реабилитироваться. Все, и потом снова они будут в строю.
Зі сторони Російської Федерації йде град. И они просто роют окопы, зарываются, как кролики, как говорит мой муж офицер. Роем, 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 прячемся.
Президент дозволив увійти на територію України до семисот озброєним членам міжнародної місії захисту, інформує офіційне видання глави держави. Напередодні пізно ввечері Петро Порошенко підписав закон про ратифікацію угод з Австралією про направлення австралійського персоналу в Україну для розслідування обставин падіння малайзійського літака та Нідерландами про міжнародну місію захисту, яка, зазначається в угоді, складається з військового і невійськового персоналу Нідерландів, Австралії та інших держав, громадяни яких перебували на літаку. Членам місії дозволяється носити польову уніформу, мати зброю, а також застосовувати силу у порядку самооборони та для здійснення своєї діяльності. Чисельність місії становить не більше семисот озброєних осіб. Коридор до місця аварії Боїнга збережено. Таке рішення напередодні ухвалили під час засідання тристоронньої контактної групи у Мінську, повідомив віце-прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, про це вдалося домовитись із представниками терористів. Експертна група працюватиме і надалі.
В рамках робочої контактної групи вирішено, що той коридор, який був сьогодні перевірений місією О Б С Є спільно з партнерами з Нідерландів і Австралії, буде підтримуватись припинення будь-яких бойових дій на цьому маршруті з боку бойовиків.
Зразки Д Н К двадцяти п'яти жертв Боїнга сьогодні привезуть із Донецька до Харкова. Про це напередодні повідомив глава місії Нідерландів. Ці зразки, як і особисті речі пасажирів, планують якнайшвидше переслати у Нідерланди. Від Барака Обами вимагають визнати, що на сході України орудують не просто бойовики, а терористи. Група сенаторів направила листа американському президенту. Вони заявляють, необхідно, щоб Д Н Р і Л Н Р вважалися тер- терористами і організаціями на терористичними організаціями на законодавчому рівні. Якщо Обама дасть схвальну відповідь, надання підтримки бойовикам на сході України буде розглядатися в Америці як злочин. Активи терористів під юрисдикцію С Ш А заморозять, а список осіб, яким заборонять в'їзд до Штатів, розширять. Сенатори заявили, що чекають від президента негайної відповіді.
Well, the, the president's uh, supplemental request came up yesterday. Uh, I've
Євросоюз закликає інші країни, країни світу прийняти санкції проти Росії, аналогічні до європейських. Дипломати підкреслюють, таким чином заходи впливу на Кремль буде посилено. Про це йдеться в опублікованій напередодні постанові Ради Є С. Тих, хто не дотримуватиметься санкцій, будуть карати. У Брюсселі вже розробляють відповідний механізм штрафів. В Є С також заявили, що регулярно переглядатимуть санкції. Дипломати кажуть, йдеться як про їх скасування, так і про посилення. Усе залежатиме від розвитку ситуації в Україні. Це остання інформація на цю годину. Більше новин об одинадцятій. Залишайтесь з Т В I.